Якби почали робити машину.
То би було закрито, стояв би шлагбаум. І були би вуйки в масках. То куди? Йдемо в центр сюди. Вже ми тут то. Цікава заброшка, що навіть кабеля не вирвані зі стін. Цікаво. Де люди були тут? Щось їх тут не було, тих вандалів? Якісь цікаві такі. Санаторій, профілакторій. Продовження рубрики. Покинутих, закинутих санаторіїв. В теренах Прикарпаття. Ось такий санаторій.
Та я теж з вами.
Коротше таке, друзі. Такий тут санаторій. Цього разу це вже Долинський район.
Ми там бачили біля кінчі. Сімейство або ні. Да,
Ну, в нас нічні заброшки теж рубрика вітається.
Ого.
Шкода, що комендантська година нас обмежує. Розділяє ці моменти. А так то нічні мотиви.
О, скільки дивись. Цілу кучу построїли.
Боже, та треба просто тільки в машину погрузити і все. <laughs> А вона якась не цікава, бо нема нічого на ній. Не пише. Може, цінно забрали вже?
Просто святкували з вами.
Тут дітям цікаво, які приїжджають просто з батьками в ресторан, кафе, вони собі тут йдуть, напевно, двіжують. Що їм сидіти за столом?
Ну да.
Скільки можна їсти?
Це точно.
Рай для дітей, для дитинства щасливого. Шукати собі небезпеку. На кожному краї. Оце кімнатка така, і не треба навіть штучний стелити такий ковролін під траву.
Це як з The Last of Us якийсь попав.
Ну, тут тако б воно в квартирі було б ідеально. Оранжерея, квіти, все як хочеш.
Мухи, дивіться, та ж спати можна.
Мохи всякі. Та в епіцентрі знаєш, скільки квадратний метр такого коштує? <laughs> Десь 800 гривень або й 1000, а тут безплатно росте.
Ну. Да.
Сфоткайте, як я трогаю траву.
<laughs> Ми знімаємо відео. А хто знає, що ти гладиш? Можливо, ти вирощуєш її тут.
Ну, вирощу то це.
Непогано так. Непогано.
Ні, через отой, знаєш.
Ух ти. А я думав, це вище поверхом. А воно може і вище є?
Це ми переходимо на інший, напевно, цей.
А ми переходимо, нам треба то.
Інший поверх. Та ні, можемо піднятись спочатку. Потім перейти.
Ну
Це коридорчик.
то файно. Да, тут він такий солідний. Гаражі, все, що хоче. Але тут територія. Все теж пропадає. Шкода, що немає в інтернеті інформації по ньому. Там ще третій поверх є і дах. Якщо з тої сторони. А, тут сходи, вони двіки сходи класні. Тест на тверезість. <laughs>
О, це якраз те, що Ілона хотіла.
Вона хотіла такий екстрім?
Ілона, ми знайшли для тебе сходи.
Сходи тут є. Але такі, що тест на тверезість. Або тест на... А о, такі гарні. Це для людей, які просто не бачать границь. <laughs>
Які чудесні сходи.
Заманюють, ні?
Вирішив зекономити просто. Матеріал.
Ух. Ніби перекриття нормальне. Колись. Багато скла.
На що схожа ця зала? Якась їдальня реально була велика. Тут якраз скажу, що тут будемо їсти. В таких умовах непоганих. Велика столова. Тут колись годували. Тепер уже все. Нічого вже немає. Все пропадає. Що там? Якийсь коридор?
Ну, да, я тут.
О, та він не то, що коридор, такий довгий. Ох, нічого собі тут. Ух ти шо! А тут цей був, коротше, сцена. Я в шоці. Капецька велика. І ми тут, коротше, вже на самому верху. Але вже всі сцени нічого не лишилося.
Ого. Ми вже на одному такому були схожому.
Ну він хоч має ці лампи.
А тут вже нічого немає.
Тут же все.
Фіга.
Так.
Фіга собі.
Займайте місця. На балконі.
Фіга собі.
Ну то ясно, прийшов в санаторій, то як без кіно?
Як кіно.
Ми пішли до гори.
Як це називається?
Який великий санаторій. Міг забезпечувати скільки місць для людей. Так, але це нікому стало не потрібно. Враховуючи, що поряд є сучасний вже, або відновлений, або принаймні реставрований. А ця вся територія тут все в такому стані. Все повністю пропадає. Все покрадено, все поломано. І все нікому, як завжди, не потрібно. На дах? На дах це добре.
Там якраз тумба стоїть. Щось схоже до тумби.
Що так, щоб без тумби не можна? Двері, двері, тумба.
Але там в кінці, отам, в кінці, там де двері.
Двері, тумба. А де-де? Ха-ха. Гору, а далі як? <laughs> Капець, ну. Тут двері треба класти. Тут не вийде залізти так. Так що таке, кентафурики, такі справи. Із санаторієм цим. Інформації про нього ноль. Напевно, що.
Будемо шукати.
Тому що діючий є поряд. А цей або як резерв мав бути, або недобудований, або вже і не добудують. Варіантів небагато. Територія тут просто неймовірно велика, вражаюче. Наскільки тут сила і велич, просто могутня сила цього санаторію була. Оці гонтові покрівля, ця така, ще така, кажу, сучасна, така ще старовинна покрівля. П'ять.
Але тут так стоять там.
Колони, та? Ну, виглядає так помпезно.
Ну, іди і світи.
Для чого світити? Як тут все типу видно, це треба загнути, бо в око залізе. Ну тут сиро, гарно, свіжо. Трупи гарно зберігаються.
Що це таке тут? Трюмо 19 століття, де зберігали одяг. Як розказували нам на цім. Тут двері якраз для Христі. Ну, по висоті.
Да.
Якийсь тут не дуже прям великий підвал.
О, стіл.
Треба фонарик було ще другий взяти. Ого, нічого тут так собі. Можна походити. Щось ми відправляємося в дуже потаємну кімнату,
Угу.
де завершується вхід і вихід.
<laughs> І що?
Все.
А, там нічого нема, блін.
Далі треба карачками лізти. Отуда там шукати залишки труб.
Залишки трупів, да.
Ну, трупів теж. Тих таких, тут вже не Івано-Франківські, то тут Долинські хіба звозять.
Ну да, то долинське. Альтанка в гаражі.
Ні, там якась альтанка, бо тут велика дуже хата якась.
Ну, а,
На території, або далі.
приватна власність.
Де пиш? А я.
То була приватна власність. Якщо я дирка в даху, значить це не приватна власність.
Ми собі зараз там спокійно почилимо. До речі, де в санаторії басейн? Мав би бути. Басейн мав би бути в санаторії? Якийсь великий, з водичкою файною. Покритим мохом. Все так має бути. Ну тут щось сучасне робили. І не доробили. Шкода праці.
Угу.
Все-таки робили під гіпсокартон. А хтось прийшов це все і понищив. Такі собі задоволення для людей.
Якісь там
Тут навіть не зрозуміло, чи то.
витребеньки робив.
Чи таки навіть утепляли ватою, пінопластом.
Щось не вийшло.
Дух, яка капець! Душова, чуєш? <laughs> Блін, та то розкіш, чуєте?
Може, це газова камера.
Чого газова камера? Душова недороблена, давайте ще тисяч 20 і вкладемося і зробимо.
О!
Який декор.
І зможемо тут жити.
Блін, просто. Таке враження, що ну, поробили і не використали.
Я вас там телефон.
Або почалася війна.
Ага.
Тут кілька варіантів вже. Угу, багажник. Ключі то в тебе в сумці будуть.
Ну, це якщо я впаду.
Ну, та не дай Боже, звісно, але я кажу просто.
Що це таке? Тут якісь такі дивні віконця. Що це таке за віконця? Котельня якась чи що? Цікаво. Це було крісло? Нічого так собі тут.
Є драбина на другий поверх.
Ого, ця драбина не для мене.
І, можливо, тут щось було.
Дивись, утеплена підлога, ти уявляєш була? Це ж утеплена.
Яка? А.
Як можна було понищити це? Я взагалі в шоці. Утеплену підлогу зробили навіть. І все.
Ну що?
І намаєш. Я просто в шоці. Ото я ще такого не бачу. Всі комунікації, всі з'єднання.
Запитання.
Да, ну це вже, звісно, вбиває. Бо ж колись не було такого, це тільки десь недавно зробили. О, оце я розумію.
Я.
Оце я розумію. О! Оце вже по-українськи. Це вже цікаво. Надіюсь, він не короткий. А є? Нема? Ага. А лампочок то нема?
Нема.
Тут тільки якісь ванни одні.
Може, це була лазня?
В підвалі лазять. А ні, він продовжується. О, є стіл уже. О, то це, як той розказував нам, що це цей бамбетель. Двоє зверху, двоє знизу. І їх спало четверо.
Це трошки не то, але.
Це наш.
Бамбетель ноу-хау.
Він колеса там вісім впало.
Поріг, вважайте, якийсь непонятний.
За ці галки підвішували торбу.
Ще один вхід.
По-любому.
Тут ніц немає. Що, і все? А далі? А далі?
І все, і нема більше нічого.
Значить, ще якийсь вхід в цей підвал. З другої сторони, певно, десь.
Ще одна із локацій. Певно, вже на завершення останнє. Це великий-великий кар'єр. Він знаходиться неподалік Вишківського перевалу. Тут масштаби просто неймовірно, але вони великі. Ми зараз йдемо до тої такої потужної, великої, найбільшої. Кар'єр охороняється, робочий, нині просто вихідний. Сюди не так просто потрапити. Вам доведеться подолати 3 кілометри пішки, щоб добратись до основного початку, принаймні, цього. І тут вода витікає. Коротше, де таке побачити? Неймовірно просто. Ми тут ніде, певно, не зійдемо з такими масштабами. Тут бере річка Прут початок свій. Та йде, я ж просто. Річка Прут бере свій початок.
А ви...
Дивіться, бо я вже фільмів передивився повно, МЧС потім приїжджають. Рятувати будуть.
А, ну, да, в принципі.
В принципі.
Що тут?
Можна спустити.
Ну, можна.
А що ми там будемо робити?
Та я думав, воно близько знаходиться, воно так далеко, то озеро.
Окей, готов?
Ото.
Ти далеко так наполовину не докинеш, певно.
Здається, що близько, а, блін, а воно далеко.
Ну тут об'єми великі.
Та.
Дерево. Я думаю, ти хоч до тої кубки докинеш. Ну, до тої.
А як пішло.
Ще й попав. Я знімаю. Тут намагаються допомогти засипати цей кар'єр. Але не виходить. Тому що треба такого брати чим менший і тако туди кидати. І все. І не паритися. А вони якісь взяли такі габаритні, взагалі не знаю наш. Сьомий клас згадую. Фізика, там, земне тяжіння і так далі. Закон Ома і, не знаю, ньютоновські теореми, піфагоровські і так далі. Чекай, бо збоку друг іде, і ще й не тільки один, а ще й купа. Я думаю, нас чути дуже далеко. Да, це просто жесть. Я думаю, що до нас вже прийдуть зараз. Та куди, як нам йти через них? Обвал стався.